Вітаю всіх слухачів і слухачок, а також глядачів і глядачок Українського радіо, оскільки ви нас можете чути не тільки у радіоефірі, а й дивитися на YouTube-каналі Українського радіо. І сьогодні у нас цікава дуже розмова на тему того, як працює наш український військовий «Амазон». В червні 2022 року Міністерство оборони заснувало нове державне підприємство Агенцію оборонних закупівель, і міністр оборони Олексій Резніков тоді говорив, що це має бути такий військовий «Амазон», щоб там були всі виробники зброї, відомі у світі, крім, звісно, російських, ну і, напевно, білоруських, і, звісно, ті, яким ми довіряємо, і вони мають бути напряму в реєстрі і матимуть, і щоб ми всі мали можливість без посередників напряму нам постачати зброю. У вересні цю нову державну агенцію очолив Володимир Пікузо. Володимир Пікузо зараз у нас в студії Українського радіо. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, доброго дня слухачам, дякую за запрошення.
Отже, давайте спершу розберемося із військовим «Амазоном». Як все ж таки улаштована ця агенція оборонних закупівель і наскільки вона нагадує той американський «Амазон», яким, я думаю, багато хто з наших слухачів користується?
Ну, по-перше, потрібно розуміти специфіку оборонних закупівель, хоча б її деякі деталі, то для того, щоб розуміти, що є різниця між Амазоном як майданчиком для продажу товарів і нашим майданчиком як місцем, де ми намагаємось прозоро та доступно купувати товари. Тобто ми створюємо майданчик для того, щоб купувати товари для задоволення потреб Збройних сил України. Але, кажучи про порівняння з Амазоном, основними спільними рисами є прозорість та простота, та швидкість, звичайно, те, що на сьогоднішній день є критичним, час – це єдиний невідновлюваний ресурс, який є в Україні.
Давайте нагадаємо ще нашій аудиторії, для чого взагалі створювалася ця агенція оборонних закупівель. Раніше цю функцію виконувало Міністерство оборони, і також воно ще й закуповувало і оборонні закупівлі, проводило закупівлю зброї, простіше кажучи, і необоронні закупівлі, наприклад, харчування, і форму, і так далі. І зараз уже Міністерство оборони цим не займається, зброю закуповує агентство, яке ви очолюєте, Арсен Жумаділов очолює іншу агенцію, яка опікується необоронними закупівлями. То давайте нагадаємо, в чому полягала ідея, чому Міністерство оборони не могло і далі собі продовжувати купувати зброю, як усі попередні роки воно це робило.
По-перше, хочу, щоб нас не звинуватили в тому, що ми вводимо в оману наших слухачів. Міністерство оборони досі закуповує озброєння та військову техніку та речове забезпечення. Агенція до певного періоду часу існувала в форматі спецімпортера. Ми були рівними з іншими компаніями, державними підприємствами, приватними компаніями, фондами різноманітними, які мали право імпорту озброєння та військової техніки для потреб Збройних сил України та інших державних замовників. Потім була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка надала право Міністерству оборони визначити собі службу замовника, яка буде здійснювати в подальшому оборонні закупівлі. І минулого тижня, згідно наказу міністра оборони, цю функцію служби замовника було покладено на Агенцію оборонних закупівель. Це, знову ж таки, не означає, що агенція стає монополістом у закупівлі озброєння військової техніки для Збройних сил України. Агенція отримає ці функції в тому об'ємі, який буде надано Міністерством оборони України. Тобто Міністерство оборони України визначатиме той об'єм озброєння та військової техніки, який буде закуповувати агенція, а який буде закуповувати міністерство самостійно.
А чому так вирішили? Це, мені здається, якась половинчата реформа. От ми в ефірі Українського радіо ще до початку широкомасштабного вторгнення говорили, як ця система закупівлі зброї для Збройних сил, для армії якоїсь держави працює в інших країнах, країнах НАТО і, до речі, пострадянських. І у нас були військові аташе Балтійських країн, розповідали, що це дуже так суворо розмежовані функції. Є Міністерство оборони, яке визначає політику, яке визначає, яку зброю, потрібно так на політичному рівні, але самі закупівлі все-таки проводить окрема структура. Ну і все ж таки це має запобігати корупції. Як воно насправді, я не можу перевірити в цих країнах Балтії, але отакий розподіл є. І потім я бачила, що і в інших країнах НАТО теж, навіть це, напевно, є вимогою НАТО, щоб функції Міністерства оборони і організації, яка закуповує зброю, були розмежовані.
По-перше, повний перехід цих повноважень до агенції повинен бути швидким, але все ж таки еволюційним шляхом.
Угу.
Влаштовувати революцію в умовах, коли озброєння, військова техніка потрібні кожної години, навіть не кожного дня, ну, просто небезпечно. Ламати систему, а її потрібно ламати для того, щоб так чітко відокремити функції, в умовах, коли постачання йде кожної години, є небезпечним у розрізі того, що ці постачання можуть стати неритмічними.
Це по-перше. По-друге, існують функції, які можна прив'язати до створення та формування політики. Наприклад, це робота з науково-дослідними конструкторськими роботами. Це залишиться на Міністерстві оборони. По-друге, існують випадки, коли озброєння закуповується по програмі «Уряд до уряду». І тоді Агенція оборонних закупівель просто не може на вимогу іноземного партнера виступати закупівельною організацією. В таких випадках Міністерство оборони буде контрактуватися напряму.
Навіть в країнах НАТО, так, якщо є таке.
Навіть в країнах НАТО ми повинні розуміти, що ми наразі тільки розвиваємо співробітництво з НАТО.
Угу.
Маючи контакти, маючи діючі контракти з майже усіма країнами, які входять до НАТО, з НАТО як структурою, як апаратом, ми на сьогоднішній день прямих контрактних відносин не маємо, тому що структура є дуже бюрократизованою, дуже неповоротливою, і простіше працювати з конкретними урядами. А в конкретних урядах можуть бути свої особливості, як, наприклад, вимога працювати тільки уряд до уряду.
Я вже кілька разів вжила це слово корупція. Це, напевно, дуже чутлива тема, особливо коли ми говоримо про ринок зброї загалом, тому що це доволі закритий ринок, але ми мусимо довіряти і маємо, з іншого боку, щоб довіряти, повинні мати якісь підстави. От дивіться, Центр протидії корупції кілька днів тому опублікував таку інформацію, не отримали офіційну відповідь на свій запит, що Міноборони не отримала зброю на скільки? На 33 мільярди гривень, прострочена дебіторська заборгованість. І отут важко зрозуміти, а хто за це відповідальний. Якби тільки, як в країнах НАТО, про які ми вже тут згадували, є відповідальний орган, є його очільник або очільниця відповідальна, то тоді можна пред'являти ці претензії. Кому пред'являти ці претензії тепер нам, як суспільству, у Міністерстві оборони?
Дивіться, я думаю, я не великий спеціаліст у соціології, але я думаю, що тут доречно застосувати такий термін, як маячок. Тобто Центр протидії корупції каже про прострочену дебіторську заборгованість.
Угу.
Це не означає, що там виявлені факти корупції. Якщо вони будуть виявлені, то, звичайно, ми про це повинні говорити, і люди винні в цьому повинні понести покарання. Але на сьогоднішній день прострочена дебіторська заборгованість – це наслідок, можливо, десь форс-мажору, можливо, десь неправильного підходу конкретних постачальників до роботи з ризиками. Найбільші об'єми цієї простроченої дебіторської заборгованості виникли через те, що українські постачальники, спецімпортери або міністерство зробили передплату за конкретний товар, і цей товар не отримали, або отримали невчасно.
Тоді виникає оця історія з простроченою дебіторською заборгованістю. Найрозповсюдженіший випадок – це коли Міністерство оборони або постачальник вносить передплату за товар, далі йде оформлення усіх дозволів для трансферу цього товару. Ми повинні розуміти, що ми кажемо не про цукор, не про пшеницю.
Ну, тобто десь могли не отримати дозвіл, так?
Да. Тобто десь могли не отримати дозвіл. Насправді на початку повномасштабного вторгнення дуже розповсюдженою була ситуація, коли постачальник іноземний отримував передплату, починав процедуру підготовки до відвантаження, і в країні цього постачальника змінювався уряд. Давайте згадаємо, був урядопад цілий в 2022 році в Європі. І приходячи до влади, новий уряд починав переглядати умови співробітництва з Україною. Найпоказовіший випадок – це коли уряд змінювався. Буквально Міністерство оборони нового уряду бачило, що є завантажені на ешелони товари, бронетехніка конкретно, і вони приймали участь подарувати Україні цю техніку.
Рішення.
Але гроші вже проплачені, частина грошей вже витрачено на обслуговування банківських інструментів, на отримання транзитних ліцензій, експортних ліцензій, мит та зборів. І постачальник навіть добросовісний не мав вже в руках належної суми, щоб повністю повернути.
Ну, це така, знаєте, казка із хеппі-ендом, так? Якщо і гроші, ну, хоча б почасти збереглися, так.
Хеппі-енд буде, коли ми повернемо гроші і формально закриємо контракт.
Ага, а зрозуміло, а у вашої, ну, агенції, яку ви очолюєте, Агенція оборонних закупівель, теж такі є історії?
В нас відсутня прострочена дебіторська заборгованість. Дійсно, є історії, про які кажуть на загал, це судові позови від Міністерства оборони, але предметом цих судових позовів є стягнення штрафів за невчасне виконання.
Це позови до державного підприємства Агенції оборонних закупівель від Міністерства оборони України.
Так.
Це наші читачі, до речі, просили мене запитати про ці позови.
Так. Саме так.
А знаєте, що ще від нашої аудиторії, ми, які отримали запитання саме до організації роботи от в цьому новій структурі, так, яку ви очолюєте, Агенція з оборонних закупівель, чи створені антикорупційні запобіжники в діяльності державного підприємства Агенції оборонних закупівель? От, наприклад, чи є там уповноважений, так, по боротьбі з корупцією, проводиться оцінка ризиків, чи затверджена антикорупційна програма от саме у ДП Агенція оборонних закупівель?
Як і в кожному державному підприємстві, в нас є затверджена антикорупційна програма. В нас є інститут уповноваженого з антикорупційної діяльності, який, думаю, що на наступному тижні буде розширений до підрозділу, тому що ми зараз активно розширяємось.
Угу.
І просто зараз на розгляді Міністерства оборони України знаходиться нова штатна структура, яка передбачає цілий підрозділ відповідальний за антикорупційну діяльність і антикорупційну політику. По-друге, створена дуже детальна і складна система стримань і противаг, як в самій агенції, де функція розгляду, наприклад, комерційних пропозицій, ми називаємо це маркетинговою функцією, відділена, чітко відділена від функції укладання та реалізації контрактів.
Угу.
Іншими словами, одна особа не може знати, хто буде виконувати контракт на підставі комерційної пропозиції, що заходить. Так само ми обмежені рішеннями Міністерства оборони України, яка розглядає усі наші пропозиції щодо укладання контрактів спільно з Генеральним штабом та командуванням сил логістики Збройних сил України. Ця система стримань і противаг саме призначена для того, щоб неможливо було зловживати повноваженнями, зловживати владою і приймати неефективні для Збройних сил України рішення.
А наглядова рада вже є?
Наглядової ради на сьогоднішній день в підприємстві немає.
А передбачено воно взагалі буде створено?
Ми опрацьовуємо механізм створення наглядової ради, яка не зможе заблокувати роботу агенції, тому що ми повинні розуміти, що ми знаходимося в стані війни, і ми, звичайно, будемо створювати наглядову раду, коли ми вийдемо з війни нашою перемогою, або коли ми будемо розуміти, яким чином сформувати наглядову раду без ризику потрапляння туди агентів впливу.
Гаразд, але які тоді є опції у виборців, так, в першу чергу, так, ми говоримо про виборців, які є платниками податків, ну і у наших закордонних партнерів, міжнародних партнерів, не те, щоб впливати, але хоча б бути впевненими в тому, що немає корупції і немає тих самих агентів, про яких ви вже згадали, вони ж теж працюють.
Да.
Якщо немає наглядової ради, то а як? Який функціонал от цього цивільного контролю над вашим підприємством?
Я думаю, що ми маємо право говорити в існуючих обставинах жорстко. І моя відповідь на це запитання: ми звітуємо перед уповноваженими, в тому числі народом, особами, в особі депутатів Верховної Ради, міністерств, звичайно, як Міністерство оборони, так і Агенція оборонних закупівель, так і інші спецімпортери, ну не будемо називати їх інші, бо ми вже служба замовника, так і імпортери, на постійній, на регулярній основі звітують в комітетах Верховної Ради.
Угу. Перед ними ви звітуєте, так. Угу. Так.
Чому комітети? Тому що існує формат закритих засідань, де чуттєва інформація, чутлива інформація може бути закрита. А на загал виносяться тільки результати, які не впливають на постачання. Перш за все, це те, що нас цікавить, і на формування загального бачення ворога щодо того, що в нас відбувається в цій сфері.
Ми звітуємо не тільки перед Комітетом з безпеки, оборони та розвідки, а також перед антикорупційним комітетом, з комітетом з правоохоронної діяльності та іншими. Тобто ми відкриті як для партнерів через посольства, так і для, ну, скажімо, суспільства через Верховну Раду. Тобто ми повинні виключати можливість потрапляння інформації від нас до ворога. І ми не можемо виключити її зовсім. Але ми працюємо над тим, щоб спілкуватися з авторизованими особами, скажімо так. Депутати авторизовані як Службою безпеки при перевірці і допуску до державної таємниці, так і суспільством.
Якими досягненнями вже ви, це я звертаюся до гостя нашого Володимира Пікузо, керівника державного підприємства Агенція оборонних закупівель, можете похвалитися, ну чи перерахувати принаймні. Рік майже ви при посаді, от які результати особисті?
По-перше, агенція створювалася з нуля, і як будь-яка юридична особа мала у штаті директора та головного бухгалтера. На сьогоднішній день у нас є штат більше 90 осіб.
Тепер є штат, так. Угу.
По-друге, ми за цей рік в статусі спецімпортера поставили для Збройних сил України озброєння та військової техніки на майже 13 мільярдів гривень. І ми працюємо далі, і зараз, набуваючи статусу служби замовника, ці об'єми збільшаться, і я сподіваюся, успішно, як і раніше.
Дякую вам дуже за розмову. Володимир Пікузо, керівник ДП Агенція оборонних закупівель, став гостем Українського радіо.